Привіт, Андрію. Ми з тобою особисто не знайомі, але наша спільна знайома Євгенія Шевченко, з якою ми разом навчаємося на акторському курсі, попросила записати для тебе слова підтримки. І я хочу сказати, що, знаєш, я довго думала, що я ж тебе не знаю, і всі слова якісь банальні, і знаєш, я не знаю чому, знаєш, ми мирняк, ми відгороджуємося дуже часто від цього болю, від цих новин, від всього, що відбувається довкола, тому що часом, ну, просто, знаєш, неможливо переварити. Часом неможливо переварити і пропустити через себе просто ту колосальну кількість болю і горя. І тому я тобі чесно скажу, що ми, незважаючи на те, що ми розуміємо, що ми всі єдиний народ, ми часто відсторонюємось. От. Але от я вже, знаєш, цілий день ходжу, і оцей от зберігається в мені імпульс тобі сказати дещо. Я не знаю, чому саме ти опинився в такій ситуації і чому комусь пощастило більше, комусь менше. І я тобі скажу чесно, від цих, коли я про це починаю думати, чому так, чому так несправедливо, так, чому я ходжу на двох ногах і з двома руками веду автомобіль, а ти там без ноги і без руки. Я тобі чесно скажу, я не знаходжу відповіді. І це не питання того, що ти чоловік і я жінка. Абсолютно. Це <clears throat> ці питання, вони, чесно кажучи, в мене від обмірковання цього починає боліти страшенно голова і хочеться рвати волосся на собі, тому що ніхто не може дати відповіді на це питання, мабуть, тільки Господь Бог.
Але я хочу тобі сказати, що, по-перше, я знаю і розумію, що завдяки тобі, завдяки таким людям, як ти, я можу робити те, що я роблю. Виховувати своїх дітей, ходити в акторську школу, радіти іноді, коли вдається, і продовжувати жити своїм життям. І я знаю, що в цьому є твій внесок. І я тобі щиро за це вдячна. Я розумію, що це лише слова, але я відчуваю ця вдячність, вона з самого серця йде. Я не завжди це кажу і не завжди це висловлюю, тому що, окрім вдячності, там є ще дуже багато болю, який часом теж проривається з цією вдячністю. А ще я дуже хочу, щоб ти продовжував жити, щоб ти знаходив у своєму житті радість, любов, попри всі травми, які в тебе є, попри те, що ти пожертвував своїм здоров'ям і частиною свого тіла, не сховався, що ти виконував свій обов'язок, хоча я вважаю, що це все одно добра воля. І попри цю жертву, мені дуже хочеться, щоб ти був щасливий. І, знаєш, це особисто мене б надихнуло, і коли я бачу це, мене це дуже надихає в тому плані, що це підтверджує, що ми люди, це не тіло, перш за все, це дух, це сила духу. І це якраз та Божа іскра, та частинка Бога, яка в нас є. І Я тобі скажу, що немає для мене немає нічого прекраснішого, красивішого і мужнішого, аніж сила духу, оця от сила волі, жага до життя у тілі, яке травмоване, яке навіть не таке, як його народили. Знаєш, мені здається, що це наближує нас до Бога, коли от ми не асоціюємо себе з цим, з нашим тілом. Вибач, якщо вийшло трохи занудно і якось розмірковання. Знаєш, мені завжди дуже важко знаходити слова, і коли я того, дякуючи Богу, дякуючи тобі, дякуючи всім нашим захисникам, так, коли ми того не пережили, і розмірковувати про це. І я не знаю, чи ці слова, вони доречні, я не знаю цього, але вони від серця. І це правда. Ну, от. Тому дай тобі, Боженька, сил, здоров'я твоїй родині, щоб ти відчував підтримку людей, сім'ї, Господа Бога, держави нашої, щоб ти відчував цю підтримку, і ця підтримка тебе окрилила і дала тобі поштовх до нових звершень в твоєму житті. І так, і ти для нас герой, ти наш захисник. Ми завжди тобі будемо вдячні. Ми завжди пам'ятатимемо, завдяки кому ми маємо те, що маємо. Пока.